Давайте сделаем
На заднем фоне.
Зібралися всі небайдужі люди і, мабуть, ті, хто б хотіли б, скажімо так, пам'ятати тих, хто загинув в зоні АТО. От, і от такий от слоган «Бігти, щоб пам'ятати».
Зараз же ж стрічка новин, в ній чимало звісток з фронту. Це вже є особливі якісь моменти, коли ти їх бачиш. Тобто два товариша лежать там на цій алеї слави. Це, мабуть, все-таки найбільш якесь особисте.
Таким темпом.
Дякую вам всім, що прийшли. Я думаю, кожен якийсь сенс вклав для себе в цю пробіжку недільну. Якби не аналогічне до нашого, тому що ми більш... Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.